Кварцовий жіночий годинник Skmei Vivo White. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець – це якісний та м'який каучук. Щоб налаштувати дату та день тижня, вам потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою крутимо, у нас буде змінюватись день тижня. Проти годинникової стрілки будемо крутити, у нас буде змінюватись дата. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт трішки більше, тобто до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.